Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Екскерівник вже закритого ресторану «Велюр», який належав Миколі Тищенку влітку дві тисячі двадцять другого, став власником маєтку з басейном в Козині і землі під ним, квартири в столичному будинку, де раніше працював «Велюр», і преміального мікроавтобуса «Мерседес-Бенц». При цьому відповідних офіційних доходів, які могли б покрити такі витрати, поплічник нардепа немає. Схоже, Тищенко в такий спосіб хоче в випадку затримання та конфіскації майна вберегти від арешту свої статки. Та все по порядку. За даними розслідувачів Байхус.Інфо, Сергій Вакальчук, колишній директор ТОВ В К Ф «Ремід», юрособа ресторану «Велюр», співвласником якого до депутатства був Микола Тищенко, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на нього оформили будинок на триста двадцять два метри квадратні в Козині та дві ділянки на березі озера під маєтком. У двоповерховому будинку є чотири спальні, кінотеатр, спортзала, відкритий басейн, баня, дитячий майданчик, гараж на дві автівки тощо. Орієнтовна вартість будинку може складати від вісімсот вісімдесяти восьми тисяч доларів до одного і восьми мільйонів доларів. Того ж дня Вакальчук став власником квартири площею майже сто квадратних метрів в будинку, де розташовувався ресторан «Велюр». Приблизна ринкова вартість подібного помешкання – двісті сімдесят — двісті дев'яносто тисяч доларів. Непогані такі покупки, як для директора ресторану. Тим паче, що всю згадану нерухомість оформили на екс-керівника ресторану Тищенка протягом півгодини. А це виглядає все більш підозріло та подібно на звичайне перестрахування Тищенка, який трясеться над своїм майном та розкидає його по наближених до себе людях, аби в випадку чого шикарні апартаменти часом не арештували. Та й це ще не все. Приблизно через два місяці, наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року, Вакальчук став власником преміального мікроавтобуса Mercedes-Benz ві двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску вартістю понад п'ятдесят тисяч доларів. Схоже, Коля почав переживати не тільки за нерухомість, а й за свій автопарк. Що найбільш абсурдно, цей мікроавтобус вже з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року почав світитись у публікаціях Миколи Тищенка та його дружини в соцмережах. Тищенко їздив ним на деокуповані райони Харківщини та Херсонщини з візитом до шахрайських кол-центрів в Києві, а також з перевіркою пішохідного переходу в Ужгород. Також цей автомобіль журналісти зафіксували під Верховною Радою у день пленарного засідання, яке відвідував Микола Тищенко. Тобто переоформити автівку на поплічника Коля додумався, а от не світити ним направо і наліво вже ні. Чи то просто друг дав покататися на шикарному авто? Далі найцікавіше. Вакальчук, може б і справді міг дати нардепу автівку, нібито по дружбі, якби не одне велике але. За інформацією журналістів, офіційних доходів, яких би вистачало на зазначені покупки, Сергій Вакальчук не мав. У власному побуті колишній директор «Велюру» використовував Opel Vectra дві тисячі восьмого року виробництва, на його дружину оформлено Opel Corsa дві тисячі сімнадцятого року випуску. Напередодні повномасштабного вторгнення Вакальчук наймовірніше жив під Києвом у квартирі в одному з Ж К у Чайках, принаймні на це вказують відповідні записи в телефонній книзі, а також публікації доньки Вакальчука у соцмережах. Більше того, розшукати Вакальчука за жодною з відомих адрес навіть у свіжопридбаному будинку в Козині журналістам не вдалося.
Тож з цього випливає один чіткий і логічний висновок. Вакальчук ніяк не міг придбати всі ці лакшері апартаменти та авто за свій кошт і, наймовірніше, ніколи ними не користувався. Тут Тищенко і спалився найбільше. Схоже, нардеп вирішив піти за стандартною схемою старої школи політиків, записати майно на родичів чи друзів, які й близько не заробляють на такі покупки, при тому сподіваючись, що їх ніхто не розсекретить. Але Тищенку тут дуже не пощастило. Що також цікаво, журналісти спитали і в самих Вакальчука і Тищенка, а що ж це за квартира, будинок і машини, та за які кошти вони були придбані. Обидва вирішили не коментувати цю інформацію. Воно й не дивно, однак скільки б Тищенко не притримувався мовчанки, його на пару з Вакальчуком вже викрили. Далі справа рук правоохоронців та антикорупційних органів. Їм слід перевірити, яким чином людина без відповідних доходів заволоділа таким майном і чи не причетний до цього безпосередньо нардеп, до якого корупційна схема особливо тяжкий злочин. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.